Гурівці Кирила Буданова виносять Росію, влучили в дуже і дуже важливе підприємство. Багатоцільовий гелікоптер Путіна вщент, але найважливіше, друзі, хто був на борту цього гелікоптера. Ну і, звісно, Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки сказало компанії Gunvor: ай-яй-яй, ви маріонетка Кремля, ми вам забороняємо купувати активи «Лукойл» за кордонами Росії. Вітаю, друзі, мене звати Ігор Гаврищак, сьоме листопада, п'ятниця на календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Закликаю вас, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання. Ви прекрасно знаєте, я все читаю. Важливо, важливо мати з вами зворотній, звичайно ж, зв'язок. І діліться нашою з вами щоденною аналітикою і нашими розмовами. Про що ще розповім, друзі, як завжди, традиційно, вже після атаки на тимчасово окупований Крим ми дізнаємось про якісь нові цікаві влучання. Звичайно ж, Мадяр, очільник Сил безпілотних систем, прозвітував про новий рекорд в жовтні. Загалом там ситуація для росіян критично жахлива. І обов'язково оглянемо, що відбувається в Покровську і в Мирнограді навколо цих агломерацій. Хочу вам сказати, що наші воїни роблять просто таки титанічну роботу і неможливе. Натомість в росіян настільки величезні там втрати, в цьому зізнаються навіть їхні пропагандисти і беруться за голову. Хай беруться, нам байдуже. Що ж, давайте почнемо. ГУР. Удар дронів Головного управління розвідки пошкодив цех з виробництва присадки до авіаційного палива на російському нафтохімічному заводі у місті Стерлітамак. Друзі, вчора ми з вами про це говорили і бачили ці кадри. Давайте ще раз заглянемо. Ми не знали, куди влучили. Ми знали, що десь в напрямку цього підприємства і промзону. Ось, подивіться, нагадаю.
Бабахнуло. Эс эн ха зэ дымит. Только что вот минуту назад.
А влучили дуже і дуже добре, тому що ГУР сьогодні прозвітувала прес-служба, що під е, удар далекобійних дронів вчора, шостого листопада, потрапив Стерлітамакський нафтохімічний завод. За даними розвідки, це одне з ключових підприємств нафтохімічної промисловості країни-агресора. На заводі виготовляють продукцію для потреб окупаційної армії та військово-промислового комплексу. Внаслідок удару по ворожому нафтохімічному підприємству виникла пожежа на території цеху з виробництва агідолу, присадки для, увага, авіаційного палива. Ми з вами не раз говорили і в зверненні з Романом Світаном говорили, що для Путіна дуже важливо мати авіаційне паливо, тому що це не дизпаливо і не бензин, воно значно в меншій кількості, і Кремль дуже дорожить цим паливом, і є це влучання. Знову ж таки, відпрацювали гурівці Кирила Буданова.
Хочу вам сказати, що це вже другий удар по заводу від початку тижня. Попередній відбувся четвертого листопада. Тоді місцева влада російська написала про ураження цеху водоочищення з частковим руйнуванням. Бачимо, наші сили оборони України добивають об'єкти. Вони, тобто оборонці наші, я думаю, знають краще територію Росії тепер, ніж самі окупанти. Джанкой, друзі, вчора ми ж з вами говорили, що були три ураження, верніше Генштаб підтверджував, паливно-мастильні матеріали під Сімферополем два удари були і по Гвардійському. Давайте я це покажу вам на вже традиційно на мапі, де були ураження. А сьогодні ні з того, ні з сього стало зрозуміло, що було ще один удар. Так, от під Сімферополем Гвардійське вразили. А тепер переходимо в Джанкой. І це ключовий хаб на тимчасово окупованому півострові. Сюди проходять логістики, залізниці, як ви бачите, від Керченського мосту, від Гвардійська, від Сімферополя, від Севастополя і далі на вже материкову частину України. Так що ж там трапилось в Джанкої? А трапилось там наступне, що, напевно, це четвертий удар, тому що, як мінімум, ось дивіться, я вам продемонструю, є такі там нафтобаза. І ви бачите по центру, що один резервуар дуже сильно втомився. Він такий чорного кольору, забарвлення, очевидно, в нього щось влучало. Я думаю, що дрони ще завітають до Джанкої. Нагадаю, що це справді є ключова логістика, ключовий хаб для окупантів. Ну і, звичайно ж, друзі, я вам обіцяв розповісти про гелікоптер. Ось кадри цього гелікоптера і його руйнування. Бачите, це передає ем че ес Росії, каже, що Ка двадцять шість розбився. В чому важливість? Дивіться, ну давайте, по-перше, з'ясуємо, що будь-яка техніка, яка працює в Росії на військово-промисловий комплекс, рано чи пізно вона дотична або безпосередньо бере участь в військовому е, геноциді і вторгненні в Україну. Тому вона повинна вся збиватися, а отак як вона розбивається, це нам лише на руку. Тому ми таке лише вітаємо. Але в чому суть, друзі? В російському Дагестані розбився гелікоптер Ка двісті двадцять шість. Він є багатоцільовий. Що цікаво, що він розбився із працівниками підсанкційного, друзі, Кізлярського електромеханічного заводу. Це підприємство виготовляє системи управління, діагностики та бортове обладнання для літаків «Сухой» і різного виду класу МІГів, які Російська Федерація використовує у війні проти України для ударів по цивільній інфраструктурі. Тобто на борту цього гелікоптера були ті е, негідники, терористи, які забезпечували роботу авіації російської, яка кожного дня налітає і нищить інфраструктуру, вбиває наших цивільних, дітей, жінок. Тому Дуже добре, що К двісті двадцять шість багатоцільовий гелікоптер розбився, а ще краще, що на ньому були такі так звані ві ай пі персони військово-промислового комплексу Російської Федерації. По Мирнограду і Покровську, друзі, я вам зараз зацитую, що на сьогоднішній день, на сьоме листопада, кажуть наші бійці, які працюють, і люди обізнані з тим, що там відбувається. В першу чергу, нагадаю вам, що на Покровському напрямку працює сьомий корпус ен ге у. Так от, по-перше, хочу вам сказати, що є просування невеличке тактичного характеру ворога біля Володимирівки. Вчора ми з вами розбирали цей напрямок і казали, що там працює перший корпус ен ге у Дениса Редіса Прокопенка. Ось на цьому напрямку. Тут бої ще тривають. І ці от тактичні просування – це не є зміна чогось, або вже можна констатувати, що там росіяни мають перевагу. Ні, по-перше, очевидно, що росіяни готують нові контратаки на Добропільському напрямку, а можливо вже й почали. Про це говорив Володимир Зеленський, тому що вони цю зону втратили. При, причому нагадаю вам, що Герасимов звільнив генерала, керівника командувача п'ятдесят першої армії, який саме і командував цим невдалим вкрай заходом в напрямку на Добропілля. Погодьтесь, генералів не знімають з посад керівника армії, якщо все успішно. Так от, по Покровському напрямку хочу вам зачитати те, що каже сьомий корпус ен ге у. Він якраз орудує на цьому плацдармі. Росіяни зменшують активність у Покровську та скоротили кількість переміщень у місті, намагаючись мінімізувати втрати та чекаючи на поповнення основними силами. Протягом останніх днів, пишуть представники сьомого корпусу, противник кілька разів намагався проникнути у Гришине, маскуючись під цивільних. Наші сили зупин-, зупинили ці спроби. Давайте покажу і нагадаю, де є це Гришине. Ось. Демонструю. Ось Гришине. Чому росіяни намагаються сюди про-, пролізти? Тому що в такому випадку вони повністю переб'ють, ось я помаранчевим кольором намалюю, переб'ють нашу логістику до Покровська. Ось ви бачите, тому вони намагаються йти до Гришини. Цитую далі наших оборонців. У районі Мирнограда ситуація залишається напруженою. За даними українських військових, після невдалих штурмів зі сходу ворог може змінити вектор удару. Те саме про Мирноград, друзі, каже і колега-журналістка Юлія Кирієнко, яка регулярно спілкується з бійцями на цьому напрямку і знає точно, не зі слів, що перебуває, відбувається на цьому напрямку біля Мирнограду. Так от, що каже е, моя колега. Мирноград, південні околиці, спроба російського штурму. Група штурмовиків, штурмовиків росіян на мотоциклі намагалась прорватися до наших позицій. Як зазвичай, у сіряк і туман. Була знищена десантниками. Мирноград під контролем десантників і морпіхів. А от логістичні шляхи до міста під вогневим контролем ворога.
Розуміємо, друзі, що Мирноград, що б там не казала російська пропаганда, він є не оточений, але логістика до нього контролюється ворогом. Що це означає? Що дуже важко і небезпечно будь-що постачати нашим морпіхам, десантникам на ці напрямки. Тобто вони тримають міцно позиції, але прохід до них і логістика дуже і дуже важка. Як правило, до речі, я говорив з представниками дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на Костянтинівському напрямку, така сама ситуація. Вони дронами багато чого або наземними роботизованими комплексами доставляють, тому що проїхати машиною або спробувати на там мотоциклах або чомусь іншому приїхати дуже і дуже небезпечно. Що по цьому напрямку Мирноградському пише е, воєнний з позивним Мучной? Так от, каже, на, сх... на східному фланзі міста наші підрозділи відпрацювали чітко і холоднокровно. Після розвідки виявили ворожу групу разом із двома одиницями бронетехніки, потім просто розмотали вщент їх. Друзі, це є е, східний напрямок від, е, от я вам продемонструю, східний напрямок від Мирнограда. От бачимо, це від Миролюбівки. І з південного напрямку, це, що я казав, також від Московське або Козацьке, також намагались тиснути росіяни безрезультатно лізти. Так от, далі, що каже з позивним Мучной. Противник намагався висунутися на штурм, але замість вдалої в лапках атаки почав безцільно блукати в посадках, втрачати орієнтир і врешті вигрібати по повній. З кадрів, це я вам не можу показати, друзі, YouTube не пропустить, але з кадрів візуального контролю видно дві згорілі бронетехніки, що лишилися як пам'ятник дурості ворога, а поруч розкидана вздовж лісосмуги його піхота. Такий от результат наступального потенціалу старого маразматика з Кремля. Особливо відзначилася тридцять восьма бригада морської піхоти, їхня робота на цій ділянці заслуговує уваги. І п'ятсот третій батальйон вкотре доводить, що честь і вміння у них не порожні слова. Східний фланг продовжуємо тримати міцно, як і всі інші ділянки. Друзі, це каже військовий, який знає справу е, на ділі, що там відбувається. Що пишуть Deep State? От дивіться, каже, е, тобто мапу ми з вами зараз оглядаємо, Deep State, і аналітики її малюють. От сьомий корпус каже, що зменшилися атаки, але, очевидно, мається на увазі, можливо, зменшилися атаки в самому Покровську. Володимир Зеленський сьогодні сказав, що в місті десь орієнтовно перебуває триста чотирнадцять росіян, і їх всіх геолоковано, і знають, де вони знаходяться, і будуть їх вибивати інфільтрованими, можливо, заходами. Але що кажуть діпи? Друзі, але інформація за вчора, що є, очевидно, якась вказівка усіма правдами і неправдами до середини листопада. Financial Times про це писало, до речі, що Путін хоче, аби охопити Покровськ. І, до речі, Володимир Зеленський про це сьогодні казав, що є, очевидно, вказівка якнайшвидше охопити Покровськ, і потім, аби наші західні партнери подумали, що треба все ж таки вмовляти Київ на якісь компроміси, бо, дивіться, Донбас захоплюється. Так от, діпи кажуть, що за вчора ворог провів на Покровському відтинку сто штурмових дій. Аби ви розуміли, що ворог намагається пришвидшити і не шкодує ніяких резервів. Для розуміння, пишуть Deep State, аналітики Deep State, за весь двадцять п'ятий рік більше штурмів за добу було лише третього і четвертого травня, тобто весною там сто тринадцять сто п'ятнадцять штурмів. Зараз був от топ вчорашнього дня. Але найцікавіше, я хочу вам зацитувати їхнього пропагандиста, журналіста, любителя Сталіна і там абсолютно прихильника Путіна і російської окупаційної армії. І, до речі, звати його Максим Калашніков. Він свого часу, та й зараз так каже, вважає розвал Радянського Союзу особистою трагедією. Ну, класичний болотяний житель. Так от, що він заявив, друзі, я просто зацитую, що під Покровськом російські війська зазнають жахливих втрат і порівняв бої з Бахмутом. За його словами, оточити міст, місто так і не вдалося. І тепер доводиться вести тяжкі вуличні бої, де гинуть десятки тисяч людей. Він також сказав, що коли Вермахт брав Польщу у вересні тридцять дев'ятого року, втрати були трохи більшими, ніж двадцять тисяч. І далі він каже, він, бо я це відео дивився, я просто не хочу вам цю мармизу показувати. Він каже, що втрати в Покровську такі, як в Бахмуті. І наводить слова, коли ще був цей негідник живий керівник вагнерівців Пригожин, тоді Пригожин сам сказав, що він поклав своїх вагнерівців убитими в Бахмуті двадцять тисяч, і ще десь двадцять тисяч регулярні війська, контрактники російської армії, тобто загалом сорок тисяч. Калашніков Максим каже, що на Покровську вже поклав Путін орієнтовно як в Бахмуті, тобто сорок тисяч плюс. І це, до речі, близьке до правди. Тому що, друзі, сьогодні Володимир Зеленський говорив з пресою, верніше учора, а сьогодні я вибрав для вас такі найважливіші тези. Серед іншого, він сказав наступне, що до тридцять третього року в Україні почнеться виробництво шведських літаків виробництва «Гріпен». Дуже хочеться в це вірити. Також сказав наступне, що втрати росіян за жовтень місяць лише Б П Л А двадцять п'ять тисяч. Це лише безпілотниками. І тут я згадую вчорашній ем, звіт Мадяра Сил безпілотних систем. Він сказав наступне, що за жовтень місяць в них рекорд. Каже, кожна третя ціль – це ураження силами безпілотних систем. вісім тисяч. Він мав на увазі, кожна третя ціль на фронті вражена, уражена безпілотниками, це безпілотники сил безпілотних систем. Кожна третя. Тобто рахуємо, так воно і десь є. Каже Володимир Зеленський, двадцять п'ять тисяч, одна третя – вісім тисяч – це Ес Бе Ес Мадяра, інші безпілотні е, підрозділи, ну там ж не всі входять, там, припустимо, якась працює бригада, вона має свій підрозділ операторів дронів.
Інші набили орієнтовно шістнадцять-сімнадцять тисяч. Але тут важливо, друзі, знаєте, що розуміти? Що про двадцять п'ять тисяч ударів Б П Л А це є верифіковані удари, тобто фото і відео є доказ того, що росіянець ліквідований. Тобто лише по підтверджених даних в жовтні місяці було безповоротно повернуто в землю двадцять п'ять тисяч окупантів. Подумайте, а скільки ще було знищено і не підтверджено, або не встигли зафіксувати. Тобто втрати росіян за жовтень місяць, я більш чим переконаний, сягають таких захмарних цифр, що це просто неймовірно. І велика подяка нашим силам оборони України, тому що вони нищать за, я так розумію, що за жовтень місяць знищили більше, ніж зуміла російська армія підписати. Це безпрецедентна кількість. А зважаючи на те, що Роберт Бровді Мадяр оголосив ще п'ятнадцять тисяч плюс вакансій, і за тих чотири-п'ять днів майже п'ять тисяч вже написали, що хочуть бути в силах безпілотних систем, я думаю, це обернеться кошмаром для Путіна на фронті. Знову ж таки, не мої слова, а бійців. Покровськ, Мирноград, позиції тримають, наші оборонці молодці. Тепер також хочу, друзі, вам розповісти про те, що сьогодні Орбан має зустрічатися з Дональдом Трампом. І там така прекрасна феноменальна ситуація, тому що ви знаєте, що двадцять першого листопада вступають в дію санкції проти двох корпорацій, які несуть більше половини нафтодоларів в бюджет Путіна, це «Лукойл» і «Роснефть». І ви знаєте, ми не раз з вами говорили, що «Лукойл» хоче продати свої зарубіжні активи до активації санкцій. Але сталося не так, як хотілося. По черзі. Угорщина заявила про готовність замінити до вісімдесяти відсотків російської нафти перед зустрічю Орбана з Трампом. Про це пише Блумберг. Раніше нафто, нафтокомпанія МОЛ стверджувала, що країна, тобто Угорщина, не впорається без нафтопроводу «Дружба», по якому так ми і не вдарили ще. Очевидно, можливо, і не <laughs> доведеться. Однак зараз там заявили в компанії МОЛ, що вони готові, друзі, відмовитися від російської нафти. І начебто вже Reuters каже, що компанія МОЛ готова відмовитись від е, замінити вісімдесят відсотків російської нафти цим трубопроводом з Хорватії. Трубопровід називається Адрія, і він може стати альтернативою. Раніше Орбан казав, що це дорого, що це дуже багато буде коштувати, а перед зустрічю з Трампом компанія найбільша в Угорщині МОЛ, яка має і нафтопереробні заводи, і ці заправні станції, каже, що ми готові на вісімдесят відсотків замінити російську нафту. Натомість, нібито Орбан хоче сказати, попросити в Трампа, ніби та частка, яка лишиться невелика нафти і газу з Росії, аби її вивести з-під санкцій і аби вона не була заборонена. Так чи так, це він-він, друзі, це просто феноменально. Нагадаю вам, що МОЛ компанія справді серйозна, тому що вона не лише ж в Угорщині працює, вона по всій Східній Європі особливо має активи. І як приклад наведу вам, МОЛ в дві тисячі двадцять другому році придбала, підписала і поглинула польську компанію, придбала чотириста тринадцять чи сімнадцять заправних станцій по Польщі. В той час, як в самій Угорщині МОЛ має лише чотириста десять три заправні станції. Ви ж розумієте, який це гігант. А чому так переживає за це Орбан? Ну, ми з вами говорили, що він там на короткій нозі з власниками і взагалі олігархами. двадцять п'ять відсотків акцій МОЛ належать державі. А ми знаємо, наскільки все корумповано в Угорщині. Орбан має до цього причетність. Але бачимо, ось так от тиск впливає. МОЛ відмовляється від російської нафти. Друзі, але це ще не все, тому що там взагалі феноменальна історія. Пригадуєте також, Лукойл, капіталізація орієнтовно сорок мільярдів, дванадцять мільярдів активів в них за кордоном. І тільки Трамп двадцять другого жовтня оголосив, що будуть санкції проти всіх зарубіжних активів, та й загалом санкції проти Лукойлу і Роснефті. З'явилася компанія Гунвор, яку заснував Тімченко у дві тисячі, це гаманець, олігарх, гаманець Путіна. Він, ну, на паперах зараз нібито він не має відношення до Гунвор. І з'явилася компанія Гунвор, вона сказала, що ми готові всі купити активи Лукойл до двадцять першого жовтня, аби вони не попали під санкціями. І слухайте, є рішення від Мінфіну Сполучених Штатів Америки. Гунвор відмовився від покупки закордонних активів Лукойла після того, як Мінфін США назвав нафтороздрібника маріонеткою Кремля. Як все відбулося? Лукойл оголосив про продаж своїх закордонних активів вартістю близько двадцяти, а бачите, не дванадцяти, а двадцяти мільярдів євро через чотири дні після того, як потрапив під американські санкції. А ще через три дні домовився з нафтороздрібником Гунвором. Для угоди було потрібно схвалення санкційних органів США. А тут виходить міністр фінансів Скотт Бессент і каже, президент Трамп ясно дав зрозуміти, що війна має припинитися негайно. Поки Путін продовжує безглузді вбивства, маріонетка Кремля Гунвор ніколи не отримає ліцензію на діяльність та отримання прибутку. Після цього представник Гунвора, звати його Сет Пітерс, Піетрас, заявив, що нафтороздрібник відкликає свою пропозицію щодо закордонних активів Лукойла. Друзі, а що це означає? Так виглядає, що всі активи Лукойла за кордоном будуть націоналізовані. Ну, дивіться, самі фіни, мережа А З С Лукойла, щоб ви знали, в Фіна-, Фінляндії є також десь чотириста заправних станцій Лукойл.
Вони зупиняють свою роботу. Велика паливна мережа Фінляндії Тебоїл закінчує роботу. Причиною стало запровадження санкцій США проти Лукойлу. Їхній представник сказав, що вони на деяких заправках вже немає палива, а брати вони не мають де. Далі ми знаємо, в Болгарії, друзі, в Бургасі є величезний нафтопереробний завод, який забезпечує вісімдесят відсотків потреб Болгарії в дизелі та бензині. Сьогодні, в п'ятницю, болгарський парламент схвалив у першому читанні, а потім і в другому читанні законодавчі зміни, які дозволять країні розширити управління на нафтопереробному заводі «Лукойл» після санкцій США. Ви розумієте, що відбувається. А це далі може бути його і націоналізація. Друзі, Молдова. Молдова каже, що вона націоналізує е, цей е, Лукойл в себе, в Кишиневі, тому що е, роздумує про купівлю, або це фактично націоналізація, складів в аеропорту Кишинева, але не е, зрозуміла доля ста десяти А З С Лукойла в країні. Так от, а Лукойлу доведеться припинити роботу в Молдові. Е, пояснив голова уряду їхнього, що після цієї дати, після двадцять першого листопада, коли санкції мають війти в силу, Лукойл не зможе постачати бензин, дизель та авіапаливо до Молдови та країни. Тому доведеться щось робити. Тобто в Молдові також мінус Лукойл. А це, зважайте, друзі, що це ще недалеко від двадцять першого листопада. Тобто санкції почнуть діяти з двадцять першого листопада. А до того моменту, дивіться, Гунвор послали, фіни сказали, фініта ля комедія, в Болгарії націоналізовують фактично нафтопереробне підприємство найбільше, МОЛ в Угорщині каже, ми відмовимося від російської нафти, Молдова каже, Лукойл до побачення. Це прекрасно. І це ще санкції не наступили. Там буде домовлятися ще з Орбан, буде говорити. До речі, окрема історія про Орбана і сьогоднішню зустріч. Він буде благати Трампа, аби він все ж таки зустрівся з Путіном в Будапешті. Для цього, для чого це Орбану? Йому потрібно обрости політичною вагою, аби знали, що він має це от слово, аби він може впливати на найвищому рівні. Бо, я вам казав, весною будуть вибори парламентські в Угорщині. І він, Орбан, ці вибори за всіма показниками і опитуванням програє своєму опоненту Петеру Мадяру і партії Тиса. Тобто після п'ятнадцяти років біля влади Орбан піде лісом. І поки що, ви знаєте, переговорні кластери вже е, можна проговорювати, вони відкриті, і лише блокада Орбана дозволяє Україні і Європейському Союзу зближуватися і наближати нас до вступу до Є С. Нічого, весною не буде Орбана. До речі, Петр Мадяр не проти вступу України. Тоді ми пошлемо за російським королем цього Орбана. І на завершення, друзі, аби ви знали, в Росії запрацював безвізовий режим з Європою.
Дивно звучить, але насправді так воно і є. Тому що Єврокомісія заборонила видавати росіянам багаторазові шенгенські візи. Ну, це, це ж безвіз? Безвіз. Громадяни Росії більше не зможуть отримувати багаторазові візи. Це означає, що для кожної поїздки до Є С їм доведеться подавати нову заявку на візу, що дозволить проводити більше часу та ретельну перевірку заявки. Мультивіза буде доступна громадянам Росії лише у виняткових випадках, дуже виняткових. Тобто отримав ти візу росіянин, поїхав, як ви кажете, на загніваючий Запад, вернувся, і потім знову треба робити візу, знову треба. Мультивізи не буде, без, безвізовий режим на такий, на який заслуговують росіяни. Я би взагалі просто не пускав, тому що кожен росіянин, який йде в Європу, це потенційно є шпигун. І він потенційно є загрозою для безпеки України і цивілізованих країн Європи. Друзі, такі були новини станом на сьоме листопада п'ятниці. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротись проти російської пропаганди.